Проект Відродження Першого недержавного театру Донеччини "Terra Incognita", Маріуполь. Художній керівник театру Анатолій Левченко. Говорять спікери проекту Відродження. Виступи на прес-конференції в Українському кризовому медіа-центрі 3 квітня 2024 року. Василь Неволов, доктор філософії з мистецтвознавства, професор, член спілки письменників та спілки театральних діячів України, голова правління Київської організації Товариства Знання, проректор Інституту екранних мистецтв, заслужений діяч мистецтв України.
Він володіє сьогодні тим обширом театральним і тією лексикою сучасної театральної мови і робить це, як завжди, дуже влучно і гарно. А ще головніше, мені здається, це його спрямованість громадянська, той посил, який не замінить ніякі знахідки і ніяка професіональна висота. Це обов'язково має бути суголосне тому, чим живе соціум, що сьогодні болить у нашого суспільства, що чекає глядач і з чим він відгукується. І це якраз у Анатолія Миколайовича є. І я бажаю, я дуже радий відродженню цього театру. Буду на день, хай по старому календарю Благовіщення, але блага вість, що відроджується театр Анатолія Миколайовича Левченка, це блага вість для театральної громади, як ми радіємо і кожному вдалому театральному проєкту, тому, знаючи довго і поважаючи Анатолія Миколайовича, я бажаю, щоб це відродження, ця реінкарнація відбулася. Спасибі велике.
Альвідас Медалінскас, експерт по Донбасу в співробітництві з Міжнародною громадською організацією «Карітас» в Україні.
Член Донбаської регіональної ради реформ правосуддя проекту ЄС "Право-Justice", голова Центру з міжнародної політики Вільнюс.
Lithuanian theater is theater of symbols, not just simply projecting the dialogue on the stage.
Литовський театр – це насамперед театр символів, а не лише діалогів на сцені.
And I think that what Anatoly did, really, he brought this theater of symbols to the theater life of Ukraine.
І те, що якраз зробив свою творчість Анатолій Левченко, це якраз театр символів, які якби презентують Україну.
So therefore we have to say that Anatoly Levchenko was a theater producer and director, not only of excellent, really, plays and productions, but also with very deep patriotic nature.
Анатолій Левченко є не тільки блискучим режисером і організатором, менеджером театральним, але також дуже патріотичною людиною.
I don't know how many of you and how many people of Ukraine knows what really Anatoly Levchenko with Theater Terra Incognita did in January and February of 2022.
І я дуже мало знаю людей в Україні, які б могли, от так як Анатолій Левченко, стільки зробити, як те, що він зробив з театром Terra Incognita, і, зокрема, те, що його діяльність в січні і лютому 22-го року.
And I think that is very good restart. And I wish all the best for Anatoly Levchenko and his theater, his actors, who are now with Anatoly, and some of them who are maybe on the different countries.
І я думаю, що це найкращий рестарт для театру Terra Incognita, і я бажаю всього найкращого для режисера, для акторів і тих, які грають, і ті, які є в інших місцях і країнах.
Володимир Коськін, протоієрей, в минулому настоятель храму Пантелеймона Цілителя Української православної церкви Київського патріархату міста Маріуполь.
Теолог, блогер, активіст, громадський діяч. З 23-го року призначений настоятелем храму Преображення Господнього села Лісники Київської області.
Ну, от, тому я бажаю колективу, бажаю керівнику, бажаю всім дотичним, якщо хтось мене чує, да, з донорів, будь ласка, вкладайтесь в цю справу, бо це майбутнє. Більше того, сьогодні, коли ми бачимо, що Україна стоїть на межі між темрявою і між світлом, до речі, да, дуже сильна, така символічна і сильна назва «Світло в кінці тунелю». І коли ми бачимо, що край, який Україна, на якої на краю безодні стоїть і зупиняє цю безодню, щоб ця безодня не прийшла в Європу, то, будь ласка, вкладайтесь в це, допомагайте цьому всім, чим ми зможемо. Звісно, і ми чим зможемо, будемо допомагати і з боку церкви.
Неда Неждана, драматург, культуролог, перекладач, кандидат філологічних наук. Керівник відділу драматургічних проєктів Центру імені Леся Курбаса. Завідувач кафедри сценічного мистецтва Київського міжнародного університету, голова Конфедерації драматургів України, віце-президент мережі «Євродрама».
Я бажаю цій виставі «Світло в кінці тунелю», щоб вона йшла, рухалася в Києві, в центрі Курбаса, в інших місцях по Україні, по інших країнах. Тому що саме за цим стоїть наша віра в перемогу. Я вірила в це світло в кінці тунелю, і я вірю в нього і бажаю успіху.
Павло Жебривський, український політик, президент громадської спілки Всеукраїнське військово-цивільне об'єднання «Бойове братерство України», народний депутат Верховної Ради України 4-6 скликань, голова Житомирської обласної державної адміністрації у 2005 році, голова Антикорупційного управління Генеральної прокуратури України у 2015 році, голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації з 2015 по 2018 роки, аудитор Національного антикорупційного бюро України, засновник програми «Єдиний український культурний простір».
І по великому рахунку Анатолій і театр спочатку обласний Маріупольський, а потім Terra Incognita утверджували ось цю українську ідентичність. І для мене це визначально. Через це насправді маю величезну приємність товаришувати з цим великим українцем і хочу сказати, що дай Бог, щоб таких подвижників було багато. І в мене звернення до мера <clears throat> Маріуполя Вадима Бойченка. Вадиме, ми багато говорили про місію повернення України на Донецький простір. І у тебе є великий бюджет. Я знаю цей бюджет. І якщо з цього бюджету буде виділені кошти на функціонування театру Terra Incognita, то я думаю, що це буде не менша участь в долях маріупольців, чим надання соціальної допомоги. Тому що духовна допомога не менш важлива, чим соціальна допомога. От сьогодні є по багатьох містах «Я люблю Маріуполь», да, представництва, і якщо Анатолій Левченко разом зі своїм театром по всіх містах, там, Черкаси, в інші міста приїде із цією виставою, і в нього буде за що приїхати з цією виставою, то я думаю, що це суттєво підніме дух українців Маріуполя, які вимушено виїхали з тимчасово окупованої території. Це вкрай важливо, і така підтримка є необхідна для Маріуполя, для маріупольців і для України.
Людмила Янкіна, правозахисниця, керівниця напрямку із захисту громадянського суспільства Центру прав людини «Зміна».
Та, і я сподіваюся, що в пана Анатолія буде якомога більше можливостей, по-перше, запроваджувати свою творчість і організовувати вистави як по всій Україні, в Києві. Взагалі, насправді, неважливо, в якому місті, тому що культура зараз в Україні під час війни є надзвичайно важливою. Такі вистави, як він робить, які мають особливий посил для кожного українця, і не лише для українця. Я сподіваюся, що пан Анатолій зі своїми виставами зможе поїхати за кордон для того, щоб бути культурним послом України, тому що його досвід є, на жаль, прикрим, але унікальним.